Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні та на Закарпатті. Отже, мова піде про таке. Фонд державного майна України претендує на будівлю Закарпатської обласної ради профспілок в Ужгороді на площі Народній 5. Свіжий курс валют – найпопулярніший обмін в нашій таблиці. ОСББ створили, та проблем все більше. Як їх долають в Ужгороді? У селі Нове Давидково німецькі інвестори відкрили завод з виробництва автомобільних чохлів та килимків. Залишитися без даху над головою Фонд державного майна України претендує на будівлю Закарпатської обласної ради профспілок в Ужгороді на площі Народній 5. Господарський суд Закарпатської області та Львівський апеляційний задовільнили позов Фонду держмайна. Закарпатські профспілки обурені такими діями, кажуть, що будівля належить їм з 1963 року. Організація планує оскаржувати рішення судів першої та другої інстанцій.
Ми констатуємо, що йде повний тиск на профспілки, йде просто рейдерське захоплення майна. І суди приймають рішення не згідно чинного законодавства, а згідно якихось певних, напевно, домовленостей з кимось. Це і хто, нам поки що невідомо. Тобто приміщення пробують забрати під конкретно когось і для когось. Я констатую це тільки тим, що коли, знаходячись у суді у Львові, в апеляційному, рішення було прийнято практично за 3 хвилини. Тому ми зараз розпочинаємо підготовку до різних протестних акцій. Ми будемо готуватися і до того, що ми звернемося до наших спільчан і зберемо під стінами обласної адміністрації всіх профспілкових лідерів, всіх членів профспілки.
ОСББ створили, та проблем все більше. В Ужгородській міській раді керівництво міста зустрілося з представниками ОСББ, аби обговорити зміни статутних документів, проблемні питання та напрямки фінансової підтримки. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні голова ОСББ шестиквартирного будинку на Православній набережній дізнався, оформлені місяць тому документи потрібно переробити. Відтепер у статуті усіх ОСББ має бути зазначено, об'єднання не є прибутковою організацією і, відповідно, його члени не отримують доходів.
Знову ж таки, треба буде зібрати 480 гривень з мешканців будинку. В принципі, якби це невелика сума, а якщо мова йде про великий будинок, там, де, наприклад, є 150 квартир, то зрозуміло, що це не є великі, наприклад, гроші, але все-таки цікаво, куди вони направлені. Якщо тепер на законодавчому рівні постійно будуть по черзі по один раз вносити якісь нові зміни, це кожен раз треба буде за це платити, тоді, ну, звісно, що це трошечки Якби, ну, обурює людей.
Представникам новостворених ОСББ необхідно звернути увагу на те, що відтепер відповідальність за усі комунікації багатоквартирного будинку вони несуть самі.
Управління міського господарства здійснює координацію. Департамент міського господарства координує всі дії комунальних служб, але ОСББ, взявши на свій будинок на обслуговування, в принципі, департамент не має на нього як такого гарантованого впливу. Єдине, що ми можемо давати тільки консультаційні послуги, а заставити будь-яке підприємство виконувати певні роботи на даному будинку ми не маємо такого права.
На допомогу співвласникам багатоквартирних будинків та тим, хто лише хоче створити ОСББ, в Ужгородській міській раді працює спеціальний відділ.
У нас створений відділ, Куберка Марина Юріївна є начальником цього відділу, яка допомагає, надає правову юридичну безкоштовну допомогу майбутнім головам ОСББ, які бажають створити ці ОСББ. Тому є перелік питань і перелік заходів, які необхідно провести. Це від загальних зборів, від відкрити рахунок банку і до ще деяких інших питань, які потрібно зібрати для того, щоб зареєструвати об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Міська влада ініціює проводити зустрічі з головами ОСББ кожні 2 місяці, аби обговорювати та спільно шукати шляхи вирішення основних проблем щодо створення та функціонування об'єднань. Загалом в Ужгороді створено 248 ОСББ.
Від рішення МВФ про виділення чергового траншу кредиту значною мірою залежить, чи будуть працювати з Україною інші кредитори. Через дорогу від штаб-квартири МВФ у Вашингтоні розташована ще одна ключова фінансова інституція – Світовий банк. У 2014 році банк оголосив готовність надати Україні 3 мільярди доларів кредитів. Які проекти підтримує банк і що сталося з цими грішми, розповів представник України у Світовому банку, екс-заступник міністра фінансів України Роман Качур. Україна і Світовий банк мають давню історію співпраці. Цього року це 25 років, з 1991-го. Це понад 40 реалізованих проєктів і понад 9 мільярдів коштів, які були виділені за рішенням про фінансування. Це такі проекти, як будівництво доріг, зокрема, дорога від Борисполя до Лубен вже була відремонтована. Загальна траса Бориспіль-Харків, зараз продовжується фінансування ремонту. Це ремонт водомережі у Львові, який дозволив стабільно забезпечити водопостачання для мешканців міста. Більш якісну воду і менші витрати, що в свою чергу веде до нижчих тарифів. На сьогоднішній день Україна не має доступу до дешевих кредитів, ніж кошти Світового банку. З іншого боку, Світовий банк виставляє дуже жорсткі вимоги антикорупційної політики.
Суму фінансової допомоги для фермерських господарств на основі повернення позики збільшили вдвічі до 500 тисяч гривень. Про це йдеться у відповідній постанові номер 609 від 8 вересня 2016 року. Для того, щоб отримати позику, потрібно пройти відбір переможців конкурсу. Серед пріоритетів, за якими обиратимуть переможців, членство в сільськогосподарському обслуговуючому кооперативі, здійснення діяльності по вирощуванню і розведенню великої рогатої худоби, обробка земельних ділянок площею не більше 500 гектарів, закладення молодих плодово-ягідних і виноградних насаджень, перехід до виробництва органічної продукції сировини. У серпні Львівська залізниця зазнала збитків на 92 мільйона. Залізничники підрахували, що за серпень 2016 року доходи від перевезення пасажирів у приміському сполученні територію 7 областей, які охоплює Львівська залізниця, склали 7 мільйонів 496 тисяч гривень, коли експлуатаційні витрати становлять 102 мільйона 131 тисячу гривень. Відтак, лише за один місяць збитки становлять майже 92 мільйона гривень. За 7 місяців поточного року доходи склали 36 мільйонів гривень, а експлуатаційні витрати на організацію перевезень – 615 мільйонів. Окрім того, у приміському господарстві регулярно трапляються крадіжки, розукомплектування мототоварного рухомого складу, частішають випадки вандалізму, розфарбування вагонів, розбиття вікон, ламання елементів салону вагонів приміських потягів. Так, від початку 2016 року залізничники зафіксували 8 випадків розукомплектування приміських потягів сторонніми особами. Збитки складають близько 128 тисяч гривень. До всього, обласні державні адміністрації від початку 2016 року не компенсували львівській магістралі жодної копійки витрат на перевезення пільговиків у приміському сполученні, хоча регіональна філія продовжує здійснювати такі перевезення. Так, за 8 місяців від початку поточного року залізниця перевезла пільговиків на загальну суму 51 мільйон 606 тисяч гривень. Ну і на часі курс валют. Давайте подивимося, як змінилися цифри у нашій таблиці.
1 долар США купують за 26 гривень 18 копійок, продають за 26 гривень 41 копійку. 1 євро вартує 29 гривень 31 копійка, продаж 29 гривень 66 копійок. Купівля 100 угорських форинтів обійдеться в 8 гривень 90 копійок, продаж 9 гривень 90 копійок. 10 російських рублів оцінили в 3 гривні 90 копійок, продаж у 4 гривні. 1 фунт стерлінгів нині коштує 34 гривні 29 копійок, придбати його можна за 35 гривень 15 копійок. Польські злоти сьогодні купують за 6 гривень 69 копійок, продають за 6 гривень 88 копійок. 10 чеських крон можна придбати за 9 гривень 87 копійок, продати за 10 гривень 80 копійок. Одна румунська лея вартує 5 гривень 92 копійки, продають її за 6 гривень 70 копійок.
Майже 1,5 мільйона євро та рік будівництва на Закарпатті в селі Нове Давидково німецькі інвестори відкрили завод з виробництва автомобільних чохлів та килимків. Про внесок Закарпаття у світовий автопром розкаже Ольга Блонська.
Сучасний завод європейського типу з виготовлення чохлів та килимів на авто почали зводити в селі Нове Давидкове весною 2015 року. Згідно плану, за тиждень підприємство виготовлятиме 60 тисяч одиниць продукції. Відповідно, за рік кількість становитиме більше 3 мільйонів. За перший час усю продукцію планують поставляти на експорт в країни Європи.
Ну, ми виготовляємо для всіх європейських брендів, десь відсотків 45 це Mercedes, десь 25% це Audi, ну, а і інші там уже такі там по 10-12% це Шкода, Ford. Ну, основні саме такі львина доля це є Mercedes.
На пошиття ось такого килима для автомобіля працівник заводу Валентин витрачає 1,5 хвилини. За 3 місяці навчання хлопець освоїв усі тонкощі роботи.
Це приходить готовий крой у контейнерах. З контейнера накладують в ящики нам по 25 комплектів. Один комплект, два коврика. Задній правий, задній лівий. Беру коврики, ліплю на нього етикетку, ну, на яку він марку машини йде. Там, беремо от ленту, вставляємо в машинку і обкантовуємо для того, щоб вони не точилися.
За законом України інвестор-забудовник сплачує за земельну ділянку, благоустрій території та підключення об'єкту до інженерних мереж. Та крім того, він повинен перерахувати кошти до місцевого бюджету.
Вони надали на сільську раду 2%. І також інвестори придбали та передали в Мукачівський район для МЧСників сучасну машину пожежну. Така машина, якої, ну, нема в області взагалі рівної.
Фірмою сплачено пайову участь в дуже хорошій сумі для села, для розвитку села. За ті кошти ми маємо можливість зробити хороші дороги і різні благоустрій, кювети і все остальне.
За словами очільника області Геннадія Москаля, відкриття заводу – безперечна ознака того, що Європа сприймає Україну як державу сприятливу для інвестування.
Місцеві громадяни, хто мав гроші, він уже вклав. Хто їх не хотів класти, він десь тримає в банку або в банки закопане. Нам потрібно залучувати тих, хто може вкласти сюди гроші. Розвиток Закарпаття – це основа інвестицій. Створення нормальних умов для інвестора, створення, щоб було тут тихо, спокійно, не було ніяких конфліктів, воїн.
До слова, будівництво заводу дозволило вирішити і проблему безробіття в районі. Усього в селищі Нове Давидкове проживає більше 4 тисяч осіб. 40% робітників заводу – саме жителі села.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!